На Таврійському напрямку, за повідомленням прес-центру Сил оборони цього напрямку, за останній час, за останні, зокрема, 5 днів, частіше почали росіяни здаватися в полон. Як гадаєте, ця тенденція буде наростати, враховуючи штрафбати, оці
Ну, слухайте, я взагалі не любитель такого роду прогнозів.
загородні оці от?
Якщо наш наступ буде, чим більш успішним буде наш наступ, тим більше вони будуть здаватися. Якщо їм вдасться наш наступ зупинити, вони здаватися перестануть. Ну, це то тут пряма залежність. Чим успішніший ворог і чим більший бардак і хаос починається у відступаючих частин, тим більша спокуса просто здатись в полон і це для себе припинити. А поки твоя частина воює більш-менш нормально, то це ще не так просто навіть перебігти на ту сторону і здатися.
Як ви оцінюєте в цілому ситуацію на південному напрямку, зокрема під Токмаком? Днями було повідомлення про те, що забираються звідти окупанти, ФСБ виїздить, місцева так звана влада свої сім'ї евакуює, але було таке повідомлення, що типу вони обіцяють повернутися.
Не переоцінюємо.
От як це все трактувати і, власне, яка, ну, я розумію, що прогнози річ невдячна, але яка перспектива от, з огляду на таку картину?
Трактувати дуже просто. Ну, трактувати тут якраз все дуже просто. Битва за Токмак входить у вирішальну фазу, а сама по собі битва за Токмак, можливо, є вирішальною битвою всієї цієї нашої от літньо-осінньої наступальної кампанії. Справа в тому, що якщо ми вже, я саме кажу якщо, тому що гарантій жодної в нас нема, але якщо нам все ж таки вдасться взяти Токмак, то ну, подальші наслідки, от вони якраз доволі гарно прогнозуються. Якщо ми вже беремо Токмак, то далі утримати Бердянськ і Мелітополь, які лежать в низинках, от, ну, дуже складно, скажімо так. З дуже високою ймовірністю ми звільняємо Бердянськ, звільняємо Мелітополь, виходимо до Азовського моря. А якщо ми виходимо до Азовського моря, то ну, Крим стає островом. І як острів він буде дуже вразливий для наших ударів. Ми, власне, на прикладі правобережної Херсонщини ми бачили, як працювати з островами. Ми це знаємо, вміємо. От, проблема в тому, що росіяни це розуміють не гірше за нас з вами. От, і саме тому в них зараз стоїть саме надзадача ні в якому разі не пропустити нас на Токмак. От під Токмаком вони дають те, що називається последній і рішительний, і вони кинули туди дуже значні резерви. Що стосується всіх оцих тилових пацюків по типу ФСБшників, то вони цілком допускають, що їхня армія не впорається. От, і тому вони вже вивозять там архіви, вивозять родини, виїжджають самі. От тилові криси з цього корабля вже біжать. Тобто вони реально вважають, що наша армія може прорватися. От, мені б дуже хотілося, щоб їхні прогнози справдилися. Але тим часом це жодним чином не слід трактувати, що вони вже готуються до відступу. От тилова сволота тікає, бо не вірить в їхню армію, але тим часом командування цій їхній армії якраз дало наказ стояти саме насмерть. І тільки за останній місяць їх посилили 4 повітряно-десантними дивізіями. Трошечки так, 4 десантних дивізії. Я нагадаю, що в кращі часи, скажімо, Радянського Союзу і Путінської Рашки, інколи одної десантної дивізії вистачало, щоб захопити яку-небудь невеличку країну.
Так от, тепер чотири десантні дивізії тільки під Токмаком. От, до речі, в цьому є і хороша для нас новина. Хоча, насправді, це дуже важко для наших захисників там. Але хороша новина в тому, що якщо вони вже свою еліту, десантні війська, це, до речі, останні частини, де в них ще відносно багато контрактників, а не тільки одні мобіки. Теж вже розбавлено мобіками, але все ж таки це найбільш боєздатні їхні частини. Так от, якщо вони їх вже заганяють в якості отакої простої піхоти сидіти в окопі і відбивати наші штурми, це означає, що з резервами в них дуже погано. Це означає, що в них дійсно вже от пішов от те, що російською називається трішкін кафтан. От, тобто, коли, щоб підшити правий рукав, треба відрізати від лівого. От те, що вони десантуру кинули в окопи під Токмак, ну, в принципі, для нас це дуже гарний знак. В них люди закінчуються. І якщо так казати дуже брутально, цинічно і негуманно, мені аж самому язик важко повертається так казати, але, ну, вибачте, війна – це дуже цинічна і негуманна річ. Так от, під Токмаком наразі йде битва за те, чиї люди закінчаться першими. От першими закінчаться наші захисники, тому що насправді ці штурмові дії, вони теж пов'язані з дуже великими втратами. Чи все ж таки першими закінчаться орки, які все ж таки так паршиво воюють, от прямо скажемо, паршиво воюють. Не кажу причому, що не затято, вони затято тримаються, але в них така організація, що вони в обороні, вони втрачають вдвічі-втричі більше людей, ніж ми в наступі. Насправді ж, ну, при прочих равних, от стандартне співвідношення мало б бути в 3-5 разів на користь тих, що обороняються. А тут у нас в 2-3 рази на користь тих, що наступають. Це означає, що, значить, реально ми воюємо вже в 6-10 разів краще за них. От, але так чи інакше, їх там ще багато. От, ну, злі язики кажуть, оцю інформацію я не можу на 100% підтвердити, але виглядає схожим на правду, що із тих чотирьох дивізій, що заїхали місяць тому, що дві вже не боєздатні. Фактично дві дивізії з чотирьох наші захисники вже перемололи. От, тому я розумію, чому тікають ФСБшники. Тобто в нас є шанс так їх там дотиснути і прорвати. Але я абсолютно свідомо вживаю саме слово «шанс». Я ж кажу, там все вирішується саме тим, в кого першого закінчаться резерви, причому резерви в першу чергу саме людські. Ну, хоча по техніці теж. По техніці ми їх зараз вже заземлили до паритета з нами. При тому, що ми починали з різницею в рази. От, і не так багато нам дали, насправді. Нам дали дуже небагато для цього наступу. Нагадаю, що нам наобіцяли після довгих перемовин, після цілих кампаній інформаційних, дипломатичних з нашого боку, нам наобіцяли заліза приблизно як на дві американські дивізії. Всього. От ми ніколи двом американським дивізіям не нарізали задачу прорвати фронт завдовжки 1300 кілометрів. От, але це ж нам обіцяли. В реальності на початок літа, коли починався наступ, доїхало заліза приблизно на одну американську бригаду. Ну, далі впродовж літа воно все доїжджало і доїжджало, але ж воно і витрачалося. Тобто фактично ми воюємо там з матеріальним ресурсом одної американської бригади.
От, але навіть при цьому ми вже першу лінію давно здолали, от і в глибині другої лінії вже місяць воюємо. От коли здолаємо другу, ну третя — це вже те, що важко утримувати. Третя лінія оборони Росії, ну взагалі в них трослойка, але третя лінія російської оборони — це переважно все ж таки штаби, склади, вузли зв'язку і так далі. Ось саме основна фортифікація — це оця друга лінія, на якій зараз іде заруба. Да, тому, ну і до речі, я хотів би сказати, що от бачите, ми впираємося в те, що техніки не так багато, нам мало дали, ворожу ми знищили, причому знищили, ну дійсно, ми реально заземлили їх вже до паритету з нами. От стільки вдалося знищити і танків, і іншої броні, а особливо гармат. Ми зараз просто, знаєте, те, що взагалі називається контрбатарейна боротьба або ж артилерійські дуелі, воно там перетворюється вже на артилерійське полювання. От наші гармаші вже настільки більш влучно луплять, що це саме полювання за російськими гарматами. От так от, але при всьому тому ми впираємося в те, що все ж таки ключове – це кількість людей. Що ключове – це саме звичайний солдат-піхотинець, який все одно, от без нього не обійдеться, скільки б не було артист, скільки б не було дронів. А от поки він не проповзе, вибачте, на череві в броніку, або не підірветься в повний ріст, не пробіжить під вогнем і не застрибне в оцей ворожий окоп з автоматом в руках, от без цього все решта не працює. Ні дрони, ні арта, ні леопарди. От, і тому ми повертаємося до питання про мобілізацію. Що насправді, якби, наприклад, в нас там на півдні, навіть при тій же кількості техніки, але було вдвічі чи втричі більше бійців, ми б з вами зараз не казали, що якщо ми візьмемо Токмак, ми б казали, ну, і могли б навіть більш-менш прогнозувати, коли саме ми його візьмемо. І це питання, вибачте, не до союзників, не до Байдена, це питання до нас з вами.